Збройне зіткнення на Черкащині стало завершальною фазою давнього протистояння ветерана Сергія Русінова з місцевим функціонером і проросійським депутатом Віталієм Сторожуком, пише «Фокус». Журналістка Ольга Худецька у своїй публікації на Фейсбук повідомила, що син загиблого Русінова розповів про тиск на його батька через землю. Зокрема, ветерана змушували передати свою земельну ділянку місцевому агропідприємству на понад 40 років. Русінов погодився, але лише на 3. А власниками сільгосппідприємства є депутати Корсунь-Шевченківської міської ради Кириченки, які є членами спільної депутатської групи з Віталієм Сторожуком.
Передумовою ж для стрілянини саме 27 січня став, зокрема, вибух автівки депутата Віталія Сторожука в грудні минулого року. Таке написав військовий Ярослав Нищик. При цьому поліція відкрила справу за статтею «Замах на вбивство», і саме Сергій Русінов став підозрюваним у ймовірному скоєнні цього злочину. Бо він ніби як мав особисту майнову та ідейну незгоду з постраждалим, зазначив Нищик. Після цього і було прийнято рішення затримати ветерана силами з понад 10 спецпризначенців та поліцейських. Під час штурму оселі Русінова він і загинув.
І після стрілянини на Черкащині депутат Корсунь-Шевченківської міськради Віталій Сторожук заявив, що не мав жодного конфлікту з ветераном Сергієм Русіновим. Каже, що 23 грудня 2025 року Русінов був на сесії міськради і публічно підтримував його виступи. Також Сторожук заперечив чутки про, так би мовити, бізнес-розбірки чи відбирання майна, а ще нагадав, що раніше допомагав з питанням виділення землі для ветеранів в громаді. І додав, що підтримує вимогу щодо чесного і неупередженого розслідування усіх обставин трагедії.
І тепер до теми енергетики. Київ критично залежить від кількох великих ТЕЦ і магістральних підстанцій. За словами колишнього голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького, Троєщина та кілька масивів залежать від одного джерела тепла. В Україні немає жодного великого міста <clears throat> енергонезалежного навіть наполовину. Маємо 11 тисяч генерацій і 18 тисяч споживання. Істотної децентралізованої генерації нема, додав він. Реальні кроки щодо підтримки бізнесу та інвестицій почалися лише нині, коли ситуація стала критичною.
В Україні немає системних рішень для енергосистеми цієї зими, і виправити це наприкінці сезону вже неможливо, заявив колишній голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, підготовку до складних зимових умов потрібно було починати роками раніше. Експерт наголошує, що системні проблеми енергетики не вирішити швидко, адже вони накопичувалися протягом тривалого часу. Температури у лютому очікуються близько норми, але без комплексних рішень ризики для енергосистеми зберігаються. І це означає, що Україна повинна готуватися до подальшої роботи в умовах сезонних навантажень і потенційних ударів по інфраструктурі.
Кудрицький прогнозує полегшення графіків відключень вже в березні. За його словами, із потеплінням споживання просто знизиться, а сонячні електростанції почнуть активно працювати. І от все це в комплексі може розвантажити гідрогенерацію вдень і дозволить накопичувати воду для вечірніх піків. За його словами, якщо обстріли триватимуть на нинішньому рівні, то графіки залишатимуться, але вони будуть більш помірними.
І Кудрицький додав, що близько 15-20% виробленої енергії втрачається в мережах, а решта йде на критичну інфраструктуру. Населенню і бізнесу, відповідно, залишається невеликий прошарок, який спричиняє тривалі і нерівномірні відключення. Наразі в роботі лише 15-17 електростанцій, які дають до 90% виробництва. Через системні атаки росіян дефіцит зберігається.
І далі про те, якої ж погоди навіщував бабак, знаменитий в Україні. Про це трішки згодом, а зараз про те, що в Україні сьогодні відзначають День бабака. Це таке собі миле, трохи жартівливе свято, яке прийшло до нас із традиції передбачати, власне, погоду. Отже, його у 2004-му започаткували науковці на біостанції в Гайдарах під Змієвом на Харківщині. Метою було просто привернути увагу до захисту гризунів, адже бабаки степові належать до Червоної книги як вид, який зникає. Ідея з тваринками-віщунами знайшла відгук. Бабак виходить зі своєї хатинки і символічно дає відповідь, коли ж готуватися до тепла. Самі науковці збігів з прогнозами гризунів не відстежували, однак традиція все одно гарний привід, звісно річ, усміхнутися, трохи помріяти. От в наших реаліях це точно помріяти про швидку весну. Від 2004-го про прихід весни сповіщали три бабаки.
Ну, але от новий віщун, харківський бабак Тимко четвертий, брат Тимка третього, ну, бачите, в них така родинна традиція, вони всі Тимки.
Спадковість.
Так от він напрогнозував нам швидку весну. Про це повідомили співробітники Харківського інституту. А, власне, як і раніше, він визначав все за тією ж технологією, орієнтувався на свою тінь. За прогнозами Тимка IV, цьогоріч фактична весна майже співпаде з календарною. Тобто, по факту, вона наступить за 6 тижнів від сьогоднішнього дня.
Тобто 1 березня.
От, ні, 1 березня це через 4 тижні. Відповідно, десь 15 березня, десь так. Ну, подивимось, подивимось.
Календар на 1 березня, не дай Боже, може все ж таки 1 березня. Ну, давайте послухаємо, що ж там Тимко навіщував.
Отже, в цьому році бабак побачить свою тінь, тобто весна прийде через 6 тижнів. Принаймні він так вважає.
Мені цікаво, ну бачить він свою тінь. І що, він її лякається? Каже, у, тінь.
Ну дивися, ні, так бабак щось там бачить, а ми трактуємо те, що він бачить.
Чи як? А ми як це бачимо?
Ну, а ми хочемо швидше весни, отже, має бути швидше весна.
Ну, але, друзі, не знаю, що там побачив Бабак. Ми хотіли би, щоб Путін побачив свою смерть в дверях з косов, яка би прийшла його так шк і знесла. Але в сибірському селищі, відомому як одне з найхолодніших місць у світі, знайшли мертвим громадянина Польщі. За словами людей, з ким востаннє спілкувався цей чоловік, в нього не було скарг на самопочуття або ознак обмороження. В своєму інстаграмі він ділився планами щодо велоекспедиції, довжина якої складає понад 900 кілометрів. Нагадаю, що МЗС Польщі не рекомендує своїм громадянам подорожувати до країни-агресора через війну в Україні і визнає Росію недружньою країною.
У Німеччині через протест працівників муніципального транспорту автобуси, трамваї та метро залишатимуться у депо. Деякі рейси проведуть без пасажирів, щоб уникнути обмерзання ліній електропередач. Збої у роботі транспорту посилює і погода. У регіонах прогнозують крижаний дощ та ожеледицю. Працівники вимагають скорочення робочого тижня, довших періодів відпочинку та підвищення надбавок за нічну та вихідну роботу.
У Празі і в інших містах Чехії десятки тисяч людей вийшли на вулиці через конфлікт з президентом Петром Павелом і урядом. За словами організаторів, лише в столиці на найбільших площах зібралися близько 80-90 тисяч учасників. Люди тримали прапори Чехії, Євросоюзу та України, а також висловлювали підтримку президентові. Наступну хвилю акції анонсували на 15 лютого. Сам конфлікт почався після того, як Павел відмовився призначати міністром довкілля політика, якого пов'язують з расизмом і симпатіями до нацизму. Тиждень тому президент також заявив, що очільник МЗС нібито надсилає йому повідомлення з погрозами і наслідками. Тим часом учасники протестів оголосили, що збирають мільйон підписів на підтримку Петра Павела. Мені цікаво, а хто взагалі надумався оце висилати загрози колишньому генералу НАТО? От реально, людина, генерал НАТО колишній. Чим ви можете ще його залякати?
Ну, нічого людське, знаєш, ні, ну стривай.
Ні, ну звісно, в нього є родина, в нього можна впливати через родину, через шантаж, через компромат.
От ти зараз озвучив слабкі місця в кожної людини, насправді.
Ну так, так.
І це больові точки для кожного, хто, ну, адекватний і нормальний. Тобто є, насправді, точки тиснути і лякати.
Тепер перенесемося до Венесуели. Там звільнили десятки політв'язнів. Серед них є відомий критик режиму. Правозахисний активіст Хав'єр Таразона, звільнений після більш ніж 4,5 років ув'язнення. Загалом у межах ширшого процесу амністії були звільнені щонайменше ще 30 політв'язнів, інформує агентство Reuters. Таразона був затриманий в липні 21-го за звинуваченнями у тероризмі та змові, які правозахисники вважають політично мотивованими. Його звільнення відбулося після оголошення тимчасовою президенткою Делсі Родрігес проекту закону про амністію і плани перетворити в'язницю на соціальний центр. Правозахисники відзначають певний прогрес, але наголошують, що більше 700 людей у Венесуелі досі залишаються політичними в'язнями.